Добрий день, друзі. В нас сьогодні добряче холодно. Декілька днів падав сильний дощ, а сьогодні на вечір потепліло і буде морозець вночі. В кого добре розпустилися троянди, ось так підросли вже, гортензія широколиста особливо, виноград. Значить так, троянди накриваємо зверху горщиками, хоча б великими там пластмасовими або картонними коробками, і зверху можна притиснути камінцем, щоб коробка не улетіла вночі десь з вітром. Виноград, лозу спускаємо, пригинаємо до землі і укриваємо якоюсь білою агротканиною, тому що якщо лоза підмерзне, підмерзнуть бруньки, ви втратите частину урожаю, урожай буде дуже маленький. Ну там абрикоси, в кого маленькі дерева, то можна закутати, в кого великі персики і абрикоси, не знаю, чим укутувати їх. Кажуть, можна включити капельний, ну не капельний, а цей полив дощування на ніч декілька разів, бо вода має плюсову температуру, і якщо дерево окропиться, то воно спасеться, навіть якщо обмерзне зверху кірочкою льоду, там плід, абрикоси, персика чи ще чогось. Це нічого страшного, він відтає до обіда і він буде жити. А якщо просто, ну, то він відмерзне. Надіятися на те, що пронесе, якось кожного року таке собі, навряд чи пронесе. Напевно, все-таки буде мороз. В кого салат вже зійшов, ще щось, прикривайте білою агротканиною або чорною, ну в кого яка є, але старайтеся так, щоб не дуже сильно тісненько прилягала агротканина до самого саджанця або ще чогось. Ну, типу, щоб там був простір між ними. Ну, якщо вже не виходить, то не виходить, але в основному краще, щоб був простір. Ну, ось так. Виноград обов'язково, гортензія обов'язково і троянди обов'язково. Це те, що згадала по пунктах. Ця лохина. В кого лохина, хто бореться за урожай лохини, будь ласка, вкривайте, бо це халепа, вона обмерзне. Бо зараз вона вже стоїть з цвітом, вона обмерзне. Виноград вічі, в кого маленький, прикривайте. Ну, ось так. Я по пунктах згадала, що краще вкрити, тому що вночі реально в нашій області передають до -3. А вже можна було ходити взагалі-то в футболці і в босоніжках. А зараз я ось стою в тепленькій курточці і прекрасно себе почуваю. Не зовсім не жарко і ну таке. Так що бережіть свій урожай, бережіть свою роботу, не Ось зараз, якщо ще зараз станете і вкриєте, то збережете свої плоди. До зустрічі, друзі!